Селіна.
Ще не всі вийшли просто.
Отлично. Два человека есть, все.
Хватит.
Двоє дівчаток мають однакові імена. На руках зміїні хребти, у косах горобина, на щоках яблучний сік, на спинах чорні плащі, за скельцями йдуть дощі. Любити таких, як ці, то завжди провал. У них з голови росте полум'я, і штурвал вислизає із рук, коли вітер зрива плаща і тебе цілує котресь дівча. Вже зовсім трошки лишилось.
А, нет.
Пусто. Пусто.
Ти давно вже забула розпеченість моїх рук, а я й досі шукаю твій голос у своїй спальні, твого дихання по повітрю нерівний друк, твої стогони випадкові й вогнепальні. Це вже вкотре, утретє, усоте втрачаю лік, мої тіні в проваллях снів джерела шукали. Ти лишалась у мене опіками на чолі. Я боялася ворухнутись, бо скрізь дзеркала, і так дивно й раптово в'їлися у нутро всі твої кольори, від яких мені часом лячно. Волосся твоє червоне, немов терор, шкіра твоя біла, немов гарячка, білизна твоя чорна, немов вдова. Тікати, скоріше тікати із одноймення. Ти повернешся вранці в порожній квартал. Давай, принеси мені своїх скалок неповну жменю.
У!
Обязательно позорить
Да, мне очень понравилось. Хочу оценить по достоинству.
Заткнись.
Вообще.
Нормально все.
Я шучу. Хочешь палочку?
Печенюшку. Будет нормально до конца.
Можно тишину ненадолго?
Мощно вниз.
Я ловлю тв- язиком твій голос, і він гіркий, а рядки опадають, немов перестиглі ренети. Ти всміхаєшся і дістаєш із-за вуха зірки, наче фокусник на вокзалі чужі монети. Це все ти, бруднуватий панк, італійський треш, караоке й секс, ненагострений ніж дев'яностих. Не фільтруєш лексем, але фільтр між пальців треш, із-за плетива букв виглядає зневірений гностик. Решту часу ти, мабуть, зовсім не говіркий. Тільки зараз слова висять, мов на п'ятца Лоретто. Ти всміхаєшся і дістаєш із-за вуха зірки, як башкетник школяр свою стріляну сигарету.
Ах, стрелял, воевал, видал. Эх.
Лоретто.
Лоретто Монне.
Сигаретто. Итальянцы. Итальянцы на века. Да, ж- да дай
Аккуратно.
Пошел нахуй.
нормально.
Все?
Все, ребята, ну, соблюдайте уважение к человеку.
Извините, извините, это вырвало, вырвалось, чисто вырвалось.
Так не, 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 здесь, здесь не в этом плане. Ну, здесь...
Это личное.
Это личное, да.
Не в этом плане.
Мы просто на зеркало дрочим, все нормально.
Здесь абсолютно.
<laughs> Ты видела, да?
Тихо.
Я
Ми ж старшокласники, алгебра стала складнішою. Стільки іксів, що хоч грайся у хрестики-нолики десь на полях, а повітря щораз холоднішає. Ми старшокласники, ревні, неначе католики. Десь на полях дикі маки, пшениця й олівчиком. Ікс любить ігрек написано дрібно, аж боляче. Ми старшокласники з гордістю носимо лівчики, білі серця свої туго під ними неволячи. Ігрек заплутався, Ігрек жадає самотності, так, щоб лишити усе після слова дорівнює. Ми ж старшокласники, нам цей пакунок турбот нести. Десь на полях у нерівних малюнків коріння є. Дякую тим, хто вижив.